Оперативники управління стратегічних розслідувань у Волинській області Нацполіції оперативно затримали втікача-рецидивіста, який втік з пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Вже упродовж кількох годин поліцейські встановили місце перебування зловмисника. Для цього відпрацювали коло можливих знайомих, місцеві готелі, хостели та камери відеоспостереження. У ході відпрацювання було встановлено, що одразу після втечі неодноразово засуджений громадянин Р Ф скоїв злочин, викрав автомобіль військового, на якому намагався залишити межі регіону. Утім, на автодорозі в селі Журавич Луцького району оперативники У С Р затримали його у процесуальному порядку. Викрадене авто правоохоронці повернули власникові. Нині вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру та обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За скоєне йому може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Кримінальне провадження розслідується спільно зі слідчими слідчого відділу номер один міста Ківерці Луцького райуправління поліції за процесуального керівництва Ківерцівського відділу Луцької окружної прокуратури.